Доброго дня! Перед вами професійний пилосос Bosch GAS 25 L. Це найдешевший пилосос, який має вібровстряхування. Зараз я покажу, як воно працює. Що собою представляє пилосос? Пилосос розрахований на 25 літрів рідини. Тут є бак на 25 літрів. В комплекті йдуть дві трубки і додаткові насадки. Ось такий капсуль, на який кріпляться різні насадки. Одна щітка, одна для збору води, ну, одна для збору крупного сміття. Є ще в комплекті ось така насадочка. І для зручності роботи ось така насадка. Тим більше така насадка вам знадобиться, якщо працювати з 35-м штроборізом. Ну і вузька насадка. Крім того, є шланг, який має розмір 3 метри, є байпас. Будьте дуже обережні. Тут є слабі місця, не можна їх кидати або наступати на нього. Оцей байпас, він, скажімо, довго служить і якісний, але, ну, звісно, якщо є механічні пошкодження, то він ламається. Ну, є слабі місця. Він отак.
Продається. Продається.
Сама оцей байпасик, він, звісно, продається як запчастина окремо, але коштує біля 700 гривень. Не дешево. Сам шланг буде коштувати біля 3000 гривень, так що не втрачайте шланг. Оця насадочка коштує десь біля 600 гривень. Дуже уважно користуйтеся. <laughs> Так, пилосос має 4 режими. Перший режим виключений, постійно включений для роботи з інструментом і вібровструшування. Це він працює. Це було вібровстряхування. Ну і для режиму роботи, щоб перевірити, як він працює з інструментом, ну, наприклад, давайте підключимо торцовку. Флагман Bosch, наприклад, GSM 12CD. Оце досить потужний інструмент. Включилася торцовка, включився пилосос. Приблизно через 20 секунд після виключення торцовки він затихає сам автоматично. Так, давайте подивимося, що всередині пилососа.
Так. Ось фільтр, ось пустий ящик. Злива води немає.
Він і воду навіть
Ну, воду може всмоктувати, звісно.
не боїться води, чи якби.
Я не рекомендую з водою працювати. Чому не рекомендую? Тому що пари води залишаються на фільтру. І після використання з водою обов'язково треба пилосос витягнути фільтр і висушити. Так. Це європеєць, це німецька зборка. Додатково йде ще такий одноразовий фільтр. Я використовую багаторазові. Кому хочеться знати, які фільтри я використовую, зайдіть на мій сайт. Там на сайті є ссылочка на хлопців, які в Києві на Оболоні виготовляють ці. Так, якщо це європеєць, беремо цент, <laughs> європейський євроцент. Зараз ви подивитесь, як його обслуговувати. Час від часу слідкуйте, щоб цей фільтр був не засмічений. Якщо ви гіпс пилососите, то він, ну, скажімо так, якщо ви працюєте без мішка, то він, ну, досить швидко засмічується. Особливо треба брати на увагу, що треба включати віброструшування, щоб він не міг засмітитися. Але вже як забився, треба його виймати і вручну легенько ладонькою вибивати. Не викруткою, не молотком і не палкою. Так, ну я думаю, що зрозуміло. Дуже.
Оце
А це просто отвори такі технологічні, вони закриваються, щоб туди пил, пил, пил.
теж треба витрушувати.
Ну, звісно, треба витрушувати. <laughs> Все, що бачите, все, що засмічується, треба витрушувати. Щоб закривати його, треба раз, так. І хлоп, і закрилося. Ну, ось, в принципі, вся техніка, вона дуже надійна, вона досить довго працює. Гарантію Bosch на неї надає 3 роки, але треба реєструвати її на сайті Bosch. Ну, ось і все, що я хотів сказати. У мене такі в прокаті їх 5 штук. Мені вони дуже подобаються. Не чекайте від них, що вони будуть каміння ворочати, але свою тему попрацювати для роботи сумісно з штроборізом або болгаркою з кожухом вони виконують. Ось і все. Всього найкращого. Дзвоніть, питайте, чим можу, допоможу. До побачення.